Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Говорити сьогодні будемо про благодійний ярмарок, який цими вихідними відбувся на мікрорайоні Східний. І у нас у гостях, власне, керівник благодійного фонду «Східний-1» Ольга Семикіна. Доброго вечора, пані Ольго.
Доброго вечора.
Вас буду розпитувати сьогодні про те, що це був за ярмарок такий цікавий, такий аукціон фактично, хто в ньому брав участь. Ну, а перше запитання, власне, збір коштів зараз це, ну, на жаль, буденна справа для українців. І вже ми розуміємо, що багато людей просто, ну, виймають останнє, багато в кого вже і останнього немає, але тим не менш допомога все ще потрібна нашим воїнам. Розкажіть, чия була ідея і наскільки ви вірили в те, що вдасться щось назбирати?
Доброго дня. Це було, як завжди. Обговорення, так, можна таке зробити, можна таке зробити, але ми розуміли, що в людей немає грошей. Банально, в людей вже кінчаються гроші, а багато не можуть допомогти. Є бажання, а немає. І ми ось в мене, наприклад, є там колекція, колись колекціонувала магнітики. Різних міст, різних країн. Ну, може, комусь потрібно. От я виставлю їх, у мене 70 штук там є, я їх виставлю, можу по 10 гривень виставити. Вони мені все одно лежать там десь в коробці. Ось я виставлю. О, а я можу пиріжки напекти. Там ось людина подзвонила, кажуть, ось що ти можеш зробити? О, у мене є там ярмарки, видаваю мед та продукти з меду. О, ось так ми телефонували, потім знали, що хто виготовляє там заколочки, якісь різну атрибутику, українська тематика, хтось там склянки розписує, бокали гарні.
Угу.
Телефонували, дізнавалися, що ой, давайте проведемо. Потім була дуже гарна ідея, але ми так її не втілили. Ми хотіли зняти якийсь кліп, якусь таку тематику, де ми саме відеоряд був нашої діяльності, нашого благодійного фонду. І ми почали шукати саме виконавців, які знайшли групу «Аварійне гальмо».
Угу.
Зателефонували, каже, о, а ми можемо виступити. О, у нас є вже концертна програма, да.
Вже концертна програма. Угу.
Ось так. Перший раз ми, коли перший раз проводили влітку, ми подзвонили, я подзвонила Цемаху Михайлу, кажу, Міш, потрібно. Він каже, без питань, апаратура є, я буду, все. Ось так у нас в нас вже був батут також. Як ми домовлялися, наприклад, батут, він ставить, як завжди, ціну, яка була, ну, 50% він віддає нам.
Без питань. Дівчатка виставляли якісь лоти свої, якісь саме речі свої. Він каже, ми без питань, яку забажаєте суму? Хочете якийсь відсоток, хочете 5 гривень покладіть, хочете всю суму. От були переселенці, дівчатка на першому ярмарці, вони зробили вареники, пиріжки.
А перший ярмарок коли відбувався у вас?
Вони влітку десь в вересні, ні, влітка, серпень місяць, початок серпня.
Угу. Він пройшов успішно, я так розумію, ви вирішили повторити, так?
Да, от і пройшов, вони зібрали 2000 гривень на варениках.
Угу.
Все. От ось от таким чином ми зрозуміли, що люди таким щось купують, вони витрачають гроші на своє задоволення, на щось вони, і в нас є кошти. Ми не просимо просто дайте нам кошти.
Угу.
А потім ми зрозуміли, що у нас краще робити концепцію. Це не тільки ярмарок, а лотерея і аукціон.
Це вже було нововведення цього разу, так?
Ні, це все перший раз. Ми зараз вже більш таке відпрацьоване зробили. На цей раз вже нас ми зателефонували діджею Єгоричу, тому що ми так співпало, ми шукали погодне вікно, щоб це була погода добра, але співпало, що це було День освітян, День вчителя, і хлопці, яких ми запрошували, вони, на жаль, зайняті були, да.
Всі зайняті, так.
Тому ми позвонила, він каже, без питань, апаратура є, я буду, тим паче він живе теж на Східному. І саме концепція. Всі, хто щось купували, стрибали на батуті, незважаючи, це було за 5 гривень, чи це було щось таке масштабна покупка, давали номерки. Два номерка давали, один номерок вони собі залишали, інший номерок вони клали в нашу скриньку. А по кінцю вони просто, ми витягували номерки і розігрували. Хлопці нам з Збройних сил України надали подарунки. Це був сухпайок від ЗСУ добовий, це саме, що в лотереї ми робили.
Угу.
Дівчатка хотіли приєднатися, але в них, на жаль, ну, наприклад, шугарінг. Вони не можуть виставити свою продукцію.
Угу. Послугу, так.
Вони додали сертифікат. Так же само ламінування вій, конна прогулянка, навіть було полірування передніх фар на автомобілі або тріщин.
Угу. Тобто настільки різноманітні були лоти.
От саме сертифікати. Да, це сертифікати, що ми могли предоставити, це вже вони і так вже купили, вони ж так нам віддали гроші.
Угу. Угу.
Але ось щоб заохотити, зробити свято, тому що вже дуже тяжко, людям вже ці новини, ну, вони дуже все тяжко сприймаються.
Хотілося якось заохотити людей, так?
Але ще ми зробили аукціон. На аукціоні ми починали з шеврону. У нас є маленький шеврон нашого волонтер «Східний-1». Це було щось дуже таке, тому що ми його продали. Це маленький, нестандартний маленький шеврончик, ми його продали за 550 гривень.
А який взагалі, до речі, найдорожчий вийшов лот в цьому аукціоні?
Ось, не пам'ятаю. От не пам'ятаю.
Ну, більше 500 гривень, тобто більше, ніж шеврон.
Так.
Угу.
Були потім от то, що ми розігрували на аукціоні, це сухпайки від ЗСУ, добовий, це зелений великий пакет, паляниця було сухпакет, те, що виготовила лімітовану колекцію Британія. Хлопці нам надали сухпайок з Литви, які воюють наразі, захищають Україну, але от у них були сухпайки, вони дали.
Угу.
Дуже цікаво, Ігор сам малює карти, іменно ЗСУ карти, там промальовка не повторюється нічого, там всі байрактари, наша зброя, наші хлопці, це теж лімітована колекція, він надав, казав: дівчатка, будь ласка, ось розіграйте, ну, що продайте за аукціона картини.
Угу.
Потім був добовий набор, а не добовий, 72 години. Це якщо якесь стихійне лихо в Америці, от такі пакети продають.
Угу.
Там довго, довго тривали харчі, да.
Зберігання. Угу.
І от вже жінка принесла, каже, ось мені син переслав, будь ласка, розіграйте, да, продайте за аукціону.
Розіграєте, так? Вже. Угу.
І дуже цікаво, теж ми отримували гуманітарну допомогу. Більш таке жіноча, це сумка, тривожна, як тривожна валізка.
Угу.
Там полотенце було, зубна щітка, паста, мила, носки, щось якесь ще, ну, я так відкрила, ми подивилися, що щось цікаве. І ось там воно в сумці, рожеве, дуже гарно. І ось таким чином ми заохочували людей. По-перше, вони мали змогу купити те, що немає в свободній продажі, да.
Доступі, так. Угу. Тобто оригінальні дуже такі речі.
І оригінальне підходили дуже, да. Дівчинка, маленька дівчинка підійшла вже в процесі самого свята і нам каже, я ось намалювала, будь ласка, картину. Ми зразу автор, будь ласка, вона поставила, ми з автором. Також ще дуже завдячна Вішняк Олександр, це фотограф спортивний наш криворізький. Він на першому нашому ярмарку був і на другому. Він безкоштовно все фотографував, потім ми світлини виставляємо, фотозвіт виставляємо, дуже приємно, то просто гарні, по-перше, це професійні фото, да, і пам'ять, і також ми висловлювали Подяку на цьому заході.
Фотозвіт такий, так? Угу. Ну, і пам'яті.
Ми почали вже подумали, що у нас дуже багато людей, з якими ми співпрацюємо з початку війни, але ми приділили організаціям, таким великим. Потім надалі хочемо, щоб це подяки вручалися якось офіційно.
Угу.
І ось на таких святах це дуже актуально подяку нагороджувати людей, які безпосередньо приймають участь з початку війни до сьогодні, приймають участь у такому волонтерському заході, благодійних акціях.
Ну, взагалі, мешканці мікрорайону Східний, там і першого, і другого, і третього, вони, в принципі, в нас відрізняються у місті, вони досить активні. І, бачите, і благодійністю займаються, і сам мікрорайон також облаштовують. Далі я пропоную подивитися відео, як все це відбувалося, подивитися на власні очі всі ті лоти, які були розіграні. Ну, а потім ми продовжимо нашу розмову і дізнаємося, що ж входить в американський сухпайок.
І щоб цікаво було, і заодно допомогти військовим. Таким гаслом керується благодійний фонд «Східний-1». Організували фонд ще 25 лютого ініціативні жителі мікрорайону, від якого і пішла назва. Відтоді сприяють військовим як можуть. Цього разу, аби зібрати кошти, щоб придбати теплі речі для захисників, до настання холодів влаштували благодійний ярмарок. На ньому місцеві майстри хендмейду представили картини, прикраси, патріотичну сувенірну продукцію та різноманітні смаколики. Для відвідувачів підготували і аквагрим, мехенді та батут для дітлахів. Тож кожен міг знайти щось для себе цікаве та таким чином стати благодійником.
Тут много чего интересного продается, классные, вкусняшки всякие вкусные, украшения красивые. Я сегодня делала аквагрим, мне рисовали цветочек, мне быстро нарисовали, все было хорошо.
Більшість присутніх вже не вперше беруть участь в подібних заходах, бо і ярмарок таки на Східному вже не перший. Не залишилися осторонь і нові криворіжці, які вимушені були полишити свої домівки через російську агресію та знайшли прихисток у Кривому Розі. Пані Ольга до нашого міста разом з чоловіком приїхала наприкінці квітня. Їхнє село Осокорівка, що на Херсонщині, хоч і не було під окупацією, та повністю знищене ворожими обстрілами.
Ми вже другий раз приймаємо участь у ярмарки. Вареники, пиріжки, а той раз ми ще й шуленики продавали. Да. Всі гроші ми здаємо ЗСУ. У нас син теж служить. Покупці довольні нами. Раді покупці. Вареники наші ждали сьогодні, да. У нас хорошо варенички йдуть. Обикновенні вареники.
З душою, з любов'ю.
Випробувати удачу та виграти подарункові сертифікати могли люди, які щось придбали на ярмарку. Усі вони отримували реєстраційний номерок. Серед призів були різні сертифікати на отримання перукарських, косметичних послуг, а також корисностей для своєї автівки. А от ті, хто наважився витратити більше кількох сотень гривень, могли долучитися до спеціального аукціону та стати власниками ексклюзивної американської тривожної валізи, добового набору їжі з США, сухпайків з Литви, Великобританії та від наших ЗСУ, а також інших цікавих лотів.
302, 303. За дорогу виходь до нас, сфоткаємось.
Не втримався, аби придбати собі один із армійських сухпайків і Назар. Віддав за нього 300 гривень.
Так, допомогти ЗСУ.
Свиню привіз до нас, до Кривого Рогу.
І для себе якось побачити, як там їдять військові наші.
Навіть помалювали зараз знову. 400. Хто дасть 400?
Американський тільки куштував.
450. Бачив, там нога є кльова.
Ні, ще не знаю. <laughs> Це литовський якийсь новий.
Організатори із благодійного фонду «Східний-1» кажуть, подібні заходи завжди краще привертають увагу містян та заохочують людей активніше донатити та підтримувати наших захисників.
Це наша ініціатива повністю, і це вже наша друга ярмарка. Ми проводили літом першу. У нас все дуже вийшло, все дуже гарно. Всі прохали ще раз повторити, тому що сірі будні повністю перелякані, немає настрою, а так ми і розважаємо людей, і знайомимо з витворами мистецтв. Людей вже закінчилися гроші, вони не можуть давати гроші. А ось таким чином, що вони щось купують, ми їм щось даруємо.
Спільними зусиллями на ярмарку вдалося зібрати 19 562 гривні. Їх благодійники планують витратити на теплі речі для наших військових, що воюють на різних напрямках. Якщо ж ви хочете також долучитися та допомогти утеплити наших хлопців, можете посприяти фінансово. Реквізити благодійного фонду «Східний-1» розміщені на ваших екранах. Вікторія Пінчук, Артемій Мельник, Перший міський.
Ми продовжуємо наше спілкування. У нас у гостях керівник благодійного фонду «Східний-1» Ольга Семикіна. І, як і обіцяла, поговоримо в тому числі про те, що ж входить в американський сухпайок. Буквально кілька слів, наскільки він відрізняється і що там.
Він дуже специфічний, тому що там 30, 23 чи 32, не пам'ятаю, меню. Вони не однакові, але це на раз. Там дуже цікавий спосіб підігріву їжі. Там просто наливається водичка в пакетик, і пакетик сам процес, хімічний процес проходить, і він нагріває їжу, в якої там в спеціальних таких пакетиках.
Угу.
Але є дуже, дуже гостра, дуже гостра їжа. А наразі чоловік вже 9-й рік на війні, був багато де, тому привозив ще до активної фази війни куштувати. Тому знаю, що... Але я зрозуміла, що часто її їсти вже вони не хочеться, і вона дуже специфічна їжа, вона не на наш смак.
Тобто це як більш така, ну, оригінальне щось просто, так?
Є цікаві, да, є цікаві.
Угу.
От я знаю, що привозили, ми там дивилися, чоловік казав, ні, я тільки ось той номер їм, то все остальне я не, це не наше, ну, не хочу.
Наша їжа найсмачніша все ж таки.
Так. І там дуже багато приправ, дуже цікаве. Є смачні вироби. У мене дитина, дуже маленька дитина, і вона ложкою саме з сухпайка, вона не всі ложки вона не брала, а от тут там така ложечка дуже гарна, і вона міцна, що насамперед я в машині навіть важу декілька штучок таких, щоб були. А так вони всі сухпайки розраховані дуже калорійні, щоб підтримувати і довготривалого зберігання.
Угу.
І, ну, звісно, там є борщ в нашому, є в нашому каші, гречка, тому що там в других країнах немає таких.
Угу.
Наш, звісно, наші хлопці кажуть, і в нас добовий, да, в нас великий, це на добу, це не на одне прийняття їжі, а саме на цілий день.
Найкраще. Угу. Угу. Угу.
Взяли і на цілий день можна їсти так.
Угу. Угу. Пані Ольго, розкажіть, які зараз потреби вашої організації, чим можна допомогти, що найзатребуваніше зараз?
Насамперед ми готуємося до зими, і ми розуміємо, що це потрібно теплі, все тепле. А наразі приймаємо те, що люди ще в змозі. Я не кажу, що там несіть там нам гроші або щось купуйте форму, ні. Це можна, у вас, можливо, є бойлери, БУ бойлери, з них роблять буржуйки.
Угу.
Ми їх завжди приймаємо.
Приймаєте, так? Угу.
Також є ще БУ балони з-під фріону, з них робляться міні-польові кухні. Так, щоб можна підігріти якусь їжу. Звісно, якщо є старі сковородка, кастрюля або чайник, саме що можна підіграти, ставити на вогник, так, і не пластмасовий, да, не електро, старий.
Угу. Не пластмасовий, так? Тобто він має бути. Угу.
Ми його вимиємо, ми не віддаємо, ми все одно все вимиваємо, складуємо хлопцям, щоб вони могли змозі на цих буржуйках щось собі підігріти, якусь каву зробити або чай.
Угу.
А потім віск або парафін. Заливається так,
Для окопних свічок, так? Це.
да.
Угу.
Якщо є старі, свічка якась вже згоріла, нічого, приносьте, ми його вишкремо, перепалимо.
Угу.
Потім дуже актуально наразі це імбир, лимон, але ну, це таке специфічне. Те, що в нас є, це горіх, зараз сезон калини і обліпіха.
Угу. Ви також якісь...
Також робимо на базі меду, да, це краще, тому що якщо це ліки, вони затухають, якась простуда була, вона це пару днів, потім дівчатка, які лікують хлопців, вони кажуть, приходиться давати антибіотик.
Угу. Угу.
А так, таким народним смаколик вроді, добавив кипяток вже, да, мед, нам пасіка Панфіловича дає нам мед, але ось Імбір або просто калина заготавлювати, липу, якщо є липа, ви заготовили.
Вітамінізований, так? Тобто, якщо у людей є якісь такі запаси.
Да, будь ласка, чаї, сліп пакетик на хлопцям наготували, ми їм відправили, вони вже потім дуже, це то, що дуже потрібно, а для, ну, якщо чоловіки, у кого є в гаражі, це любі ключі, головки для автомобілів, тому що багато машин там є.
Угу.
А хлопці, вони, на жаль, ламаються, і їх треба, да, щоб їх не можна деякі починити на місці, вони можуть, ну, але немає в них ключів, інструменти, да, і донкрати.
Угу. Ну, що треба ремонтувати, да. Інструментів, так. Тобто будь-який інструмент.
Донкрати, да, донкрати, ключі, головки, донкрати, бажано від 5 тонн донкрат.
Угу. Угу.
Дитячі малюнки завжди приймаємо. Дитячі малюнки, ангелочки, якісь оберіги, зі стрічок браслетики. Хлопці це дуже люблять, щоб ми їм туди, да, відправляли. І навіть хлопцям в лікарні, коли у нас є, на жаль, є хлопці, які поранені, то це штани, не бракує чого, це шльопки резинові або тапочки і зарядні пристрої.
Угу.
Саме Type-C, блочок, зарядний пристрій – це те, що не вистачає. Шльопки, штани, зарядні пристрої. Все останнє ми хлопцям відвозимо, у нас це є.
Угу. Я думаю, що тут, ну, величезний просто перелік був потрібних речей, і хоч щось та в кожного з нас може знайтися для цього. Тож, будь ласка, долучайтеся до доброї справи. А я нагадую, що сьогодні в нас у гостях була керівник благодійного фонду «Східний-1» Ольга Семикіна. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Беріть участь в таких прекрасних аукціонах, приносьте речі, які у вас є, якими ви можете поділитися від посуду до ключів, <laughs> як вже було озвучено. Долучайтеся і будемо робити цю перемогу разом. До зустрічі.